Смарт годинник Zeblaze GTS 3 Plus. Це старший брат годинника GTS 3 Pro. GTS 3 Plus випущений під кінець 2023 року, заявлений великий AMOLED екран, яскравістю 1000 ніт, захищений загартованим склом, Always On, тонкий та легкий корпус, понад 100 спортивних режимів, вологозахист IP68, діапазон робочих температур від мінус 20 до плюс 40 градусів Цельсія, Bluetooth дзвінки, біометрика, акумулятор в 300 мАч на 7 днів активного використання, роботу з Android та iOS, і все це за $18. Тож як насправді, зараз дізнаємося. Годинник продається в трьох кольорах, поставляється ось такій коробці, де вказана назва годинника та основні характеристики. В комплекті йде керівництво користувача та двохпіновий зарядний кабель довжиною 60 см. Корпус годинника виконаний з пластику, розміри 49 на 40 мм, товщиною 10 мм. Вага з ремінцем 39 грамів, ремінець шириною 22 мм, комплектний ремінець такий же, як і в моделі 3 Pro. Матеріал більше схожий на резину, на внутрішній стороні має глянцеву поверхню, зовнішня сторона має певний рельєф, який збирає пил. Застібка ремінця пластикова, екран має незначні закруглення та трохи виступає над корпусом десь на 0,5 мм. Корпус годинника виконано з матового пластику. На зворотній стороні у нас розташовані датчики, механізм фіксації ремінця та контактний для зарядки. Зі складанням годинника проблем немає, виконано якісно. З правого боку у нас єдина кнопка. Кнопка виконана з металу, натискається чітко, без люфту. Натискання кнопки відповідає за активацію екрана. При активному екрану перехід до меню додатків, подвійне натискання зміна стилю меню додатків, довге натискання, перехід до меню вимикання, перезавантаження та виходу з цього меню. Також з правого боку розташований мікрофон, з лівого боку динамік. Екран. AMOLED екран діагоналю 2,15 дюйми з роздільною здатністю 415 на 505 пікселів, пікселі непомітно. Екран високої яскравості, на сонці все видно, автоматичне регулювання яскравості немає, кольори насичені, керування яскравістю знаходиться в меню швидкого доступу. Олеофобне покриття є і воно непогане. Рамки навколо екрану несиметричні, знизу трохи товще. При піднятті руки екран активується з невеликою затримкою. При відвертанні руки екран гасне, працює без нарікань. При ввімкненому AOD переходить на Watch Face. Є два AOD з цифровим відображенням поточного часу, датою, назвою дня тижня та відсотками заряду батареї. Та стрілочний AOD також з датою, назвою дня тижня та відсотками заряду батареї. Яскравість AOD нормальна, активації постійно вімкненого екрану немає. За період тестування на екрані не з'явилося ніяких подряпин. Версія прошивки 1.0, інтерфейс годинника підтримує лише російську мову, є деякі проблеми перекладу інтерфейсу. Годинник працює з вже знайомим нам додатком FitCloud Pro, Якщо на смартфоні встановити українську мову, то додаток буде українською, а годинник англійською. Сам інтерфейс простий, є деякі анімації, працює швидко, лагів не помічено. В годиннику є 4 watchface, змінюються довгим тапом по екрану, завантажити можна лише один watchface. Свайп зверху, меню швидкого доступу, де ми бачимо дві маленькі іконки стану заряду Bluetooth з'єднання до смартфону, далі іконка стану заряду акумулятора, дата та назва дня тижня, далі рівень яскравості, керування аудіоплеєром, режим не турбувати, ліхтарик, вимикання Bluetooth дзвінків та виведення медіа на годинник. Основне меню, інформація про годинник, пошук телефону. Свайп зліва, бокова панель, де ми бачимо поточний час, дату та день тижня, іконка номера набирача, поточна погода та 4 найчастіше використовуваних додатки. Свайп справа, віджети, щоденна активність, пульс, сон, погода на одну добу, медіаплеєр, тренування та редактор віджетів, де можна додати або видалити необхідний віджет, також можна сортувати. Повідомлення. Свайп знизу відкриває повідомлення. При отриманні повідомлення годинник вібрує, вібрація гарна, відчутна, навіть на низькому рівні вібрації. Звук вібромотора трохи бринить, налаштування рівня вібрації є два рівні, екран активується, повідомлення показує в вигляді банеру зверху екрану. Якщо на смартфоні активний екран, то повідомлення не дублюються на годинник. На екрані годинника показує максимум 5 рядків тексту. Повідомлення не групуються в розрізі додатків. На непрочитаних повідомленнях є червона крапка. Сортування повідомлень йде від нових до старих. Іконки деяких додатків підтримуються, відображаються іконки Telegram, пошти, Viber, Facebook. Повідомлення можна видаляти як всі відразу, так і поодинці. Кнопка «Видалити» доступна в кінці списку. Проблем з кирилицею немає, емодзі годинник не підтримує. Основне меню. Перше – це стилі меню додатків, далі екран, зміна watchface, налаштування яскравості, час активності екрану від 5 до 30 секунд, період активності екрану при піднятті руки від 2 до 6 секунд, активація Always On, налаштування батареї, режим енергозбереження, стан заряду акумулятора відображається кратно 10%, налаштування вібрації та звуків, два рівня вібрації або вимкнена, комбінація вібрація та звуків, мова є російська, українську не підтримує, QR-код для завантаження додатку FitCloud Pro, встановлення часу та дати, встановлення паролю, система, інформація про годинник, Вимикання, перезавантаження та скидання до заводських налаштувань. Меню додатків, номеронабирач, персоналізовані контакти, журнал дзвінків, синхронізовані з додатком контакти, голосовий помічник, щоденна активність, тренування, рекорди тренувань, заміри пульсу, сон, артеріальний тиск, сатурація, повідомлення, погода, жіночий календар, музичний плеєр. Анімація плей-паузи немає, назву пісні не показує, рівень гучності керується двома кнопками плюс-мінус, при зміні рівня гучності сам рівень гучності показує на смартфоні, плеєр працює в фоні. Якість динаміка на нормальному рівні. Далі дихання, секундомір, таймер. Можна встановити свій таймер. В фоні не працюють. Будильник. Встановити можна лише з додатку FitCloud Pro. Візитки, пошук телефону, калькулятор, календар, віддалена камера, основне меню. Точність вимірювань. Для вимірювання пульсу годинник використовує два зелені світлодіоди. Для кисню використовує один червоний. Є датчик наближення, на столі не вимірює, повітря не вимірює. Це вже краще, ніж годинник у GTS 3 Pro. Щодо точності пульсу, на руці в спокої відхилення 1-2 одиниці. При навантаженнях показує гарну динаміку, відхилення 3-10 одиниць, при пульсі вище 120, але при навантаженнях покази нестабільні, тобто не кожного разу годинник видасть адекватні показники. При цьому потрібно не забувати правильно надягати годинник для коректних вимірювань. Кисень вимірюється протягом 20 секунд, відхилення 1-2%. Підрахунок кроків з похибкою приблизно 15%. Фази сну не вимірював. Дзвінки. Якість мікрофону та динаміку на нормальному рівні. При вхідному дзвінку годинник вібрує та грає мелодія з галереї iPhone. На екрані відображається ім'я абонента, номер телефону, також показує кнопки «Прийняти дзвінок» та «Відмінити». При прийнятті дзвінка на екрані видно іконку зміни гучності дзвінка, при натисканні на неї показує рівень гучності та іконки плюс-мінус, номер телефону або ім'я абонента. Проблем з випадковим перекиданням дзвінка на годинник чи смартфон не помічено. При дзвінках з месенджерів годинник одноразово вібрує, екран активується та показує повідомлення про вхідний дзвінок. В адресну книгу можна завантажити до 500 контактів.
Автономність. Виробник заявляє акумулятор ємністю 300 мАч та автономність при активному використанні в 7 днів. По факту, з AOD годинник працює до 2 днів, без AOD в середньому 5-6 днів з вимірюванням пульсу кожну годину та періодичними Bluetooth дзвінками. Відсотки заряду показує кратно 10%, повний заряд батареї триває 1,5 години. Вологозахист. Виробником заявлено стандарт IP68, можна мити руки, ходити під дощем та недовго занурювати годинник в воду. Функція продувки динаміку відсутня. Зв'язок зі смартфоном. Використовується Bluetooth версії 5.2 BLE, зв'язок стабільний, після розривів зв'язок відновлюється. Додаток FitCloud Pro, додаток з мінімалістичним інтерфейсом, всі основні функції є. Додаток поділений на три вкладки. Перша відповідає за зібрану статистику, друга за налаштування годинника, третя за профіль користувача. Доступний великий вибір циферблатів, є конструктор циферблатів, де можна встановити своє фото, є можливість індивідуального налаштування повідомлень по кожному додатку. Висновки. Zeblaze GTS 3 Plus займає нішу до $20, має гарний екран, трохи більше ніж моделі GTS 3 Pro, краще працюють датчики, вологозахист по стандарту IP68, нормальний по якості мікрофон та динамік, адекватний тач, простий інтерфейс, але без лагів, потужне облегучне вібро та середню автономність 5-6 днів. Я вам надав детальну інформацію про годинник, купляти чи ні, вибір за вами. Якщо в кого залишились питання, то пишіть коментарі, обговоримо. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. Дякую за увагу, до зустрічі!